Ви знаєте, друзі, от з початком ось цих холодів, я вже казала, в нас плюс дванадцять, холодний вітер, холодний дощ. На вулиці так дуже похмуро, сіро і темно. Ну, словом, погода вже досить осіння, всі в куртках, в кофтах. Тому, не знаю, як на мене, це мені дуже тяжко в таку погоду. А от по своїх рослинках я можу сказати, що їм оцей холод, ця прохолода, вона їм в кайф, тому що вони суттєво пішли рости. Вони так швидко почали наростати. Отут во новим листям обростати, хої, дивіться, як моя ось ця хоєчка вже піднялася, вже така стала велика. Вона була малесенька, там на чотири чи на п'ять листочків, я навіть не помітила, як оце все перетворилося на отакий кущик. Ось ця хойка, три листочка нарощує вже. Ну, ця тут щось маленьке відпускає. Ця почала, дивіться, скільки понарощувала, і там ще вон лізуть і лізуть листя за листям. Багато дуже їх. Епісції пообростали, ця взагалі велика стала, гляньте, який лист, от в порівнянні з моєю рукою, який він великий. Це та хоя, о, ця епісція, про яку я казала, що вона в мене сидить на місці і взагалі не росте, а зараз, от подивіться, такі лопухи виростила і квітне вже, от квіточки треба знімати оці, що висохли. Я їх познімаю, там ще бутончики під низом, вона ще буде розквітати. Ну, епісції квітнуть довго, одне відсихає, інше знову починає зацвітати. Тут ось ця обросла добре, тут ось діточка ця, я хочу її все витягти. Що витягну, а вона заховається, туди залізе. Так, ось ця вже бутончики понапускала, але тут бутончик зелений. Я отак думаю, яким вона кольором, чи жовтеньким, чи зелененьким буде квітнути. Дуже цікаво мені, дуже класне в неї листя. Гляньте, яке. Таке гарне просто, дуже красиве. Крупне, подивіться, от в порівнянні з моєю рукою, який вже лист в неї. А була маленька. Я їх замовляла в Марійки, то вони були маленькі ще. А зараз от вже. Ось ця епісція.
Теж виросла, вже тут понарощувала і діток вон, і вуси, тут багато на ній полізло тих вусів. Не знаю, поки що не буду її пересаджувати. Ну, не пересаджувати, а оці вусики я хотіла туди потикати, в цей же горщик, щоб вони поприростали, і вона таким кущиком була, але поки що я не хочу того робити, залишу поки що отак, щоб вона звисала. Тут ось дивіться, як класно почали рости ось ці мої сукулентні зірочки чи розочки, чи як їх назвати, я просто назву не знаю. Бачите, вони вже понарощували вон серединочки, ось тут от вилізав щось тут, тут такі вже, то вона така, знаєте, напів, напівсіра якась така була в спеку, коли було жарко. А зараз от позеленіла і така прямо глянцева стала. Класна така. Ну, про хої нема що говорити, я вже про них розповідала, що вони як шалені ростуть. Ось цей мій хрестовничок взагалі просто якимись шаленими темпами росте. Він вже такий великий став, я навіть не помітила, як це сталося. Опору я йому поки що не знайшла, тому що, знаєте, ходила скільки дивилася, всюди оці драбиночки, вони пластикові. А я хочу щось ось таке бамбукове, ну, щось отаке натуральне, я пластику не хочу. Тому поки що почекаю, тако я його бубличком звернула, і він собі отак закручений, поки що сидить. Слідкую за тим, щоб він нікого не заплітав тут, ні по кому не лазив. Ну, якщо попадеться, можливо, подивлюся в інтернеті, спробую замовити, якщо знайду, ось саме такі дерев'яні, або якусь круглу, знаєте, мені хочеться. Але тут в нашому містечку того немає, тому я думаю, що я все ж таки придивлюся в інтернеті. Гляньте, які в нього білі повністю листочки. От є рябенькі, а є прямо повністю весь листочок білий. От, зовсім білий. Класна, дуже цікава рослинка така. Плющики. Я завжди хотіла плющів, але вони в мене з ними щось не виходило. Вони то пропадали, то загнивали. А тепер от маю такий хрестовничок, і він мені цілком заміняє плющика. Ну, ось це котяче вушко. Спершу я хотіла його віддати, тому що він був теж мені посірів, такий був, став сірий, сіро такий темний якийсь, бо було йому, напевно, жарко. А от зараз вже на прохолоді от він почав обростати новими росточками, от діточки якісь лізуть з нього, серединочка наросла, ось ці гілочки понаростали. І я все ж таки його залишаю, мені він полюбився, такий гарний.
Ось це котяче вушко. Дуже класна рослинка, така цупкенька. Сукулентик якийсь, я назви не пам'ятаю, як правильно на нього сказати, але переглянула я до нього ставлення і вирішила його залишити, тому що дуже багато рослин я повіддавала, багато рослин в мене забрала мама на клумбу, висадила, там колеуси і ще такі трав'янисті рослинки, і сукуленти. Я їй повіддавала, вона дві коробки в мене забрала і віднесла на той, на клумбочку. Посадила їх, і вони собі на клумбі прекрасно ростуть. Ну, тут мої пообростали всі фіалки, ось ці непогано себе почувають. Сподіваюся, що вони швидко наростуть і будуть отакі пухнасті, як вони в мене були до того, поки я туди не влізла, друзі. Ну, влізла, то і влізла, вже нічого з тим не зробиш, власне. Новенького тут в мене поки що нічого немає. Моя красуня калізія, я її буду сьогодні пересаджувати все ж таки, тому що їй тісно. Я її пересаджу у більший горщик, великий, тому що вона вже досить велика. Подивіться, яка гарна. Отут от серединку вона підсушує, я розумію, що, ну, можливо, це ще в жару вона так трошки попідсушувала. Там, вон, бачите, серединочка підсохша. От, треба трошечки її зачистити, пересадити. І мені хочеться ще отаких от, оцих, як вони, калізії, та? Правильно, калізія. Ще хочеться якихось інших трошечки рябеньких, можливо, я там бачила в дівчат в групах в тих з продажу. Щось отаке собі, можливо, ще пару калізій таких собі візьму, щоб вони мені так бородами там на підвіконні були. Тому що скоро я рослинки буду забирати звідси. Як тільки стане вже холодно, так до десяти градусів я рослини звідси заберу, тому що епісції, наприклад, вони дуже теплолюбиві. Я переживаю, щоб їм не стало погано від того, що вночі може бути і десять градусів, і менше. Тут таке літо, я вже про це говорила. Літа вже немає. Якщо і будуть теплі дні, то вони будуть все ж таки більш прохолодними такими, і сонечка тут дуже сильно вже такого не буде. Ось моя стапелія вже, бачите, як піднялася вгору. Була коротенька, отака десь, от як я її замовила, вона мені приїхала, була отака на зріст. А вже отут погнала оцю гілочку високо, бачите, і тут пішов на ній якийсь наростик ще маленький, щось тут вбік буде відростати.
Мені подобається, коли рослини ростуть швидко. Піднімаються, нарощуються. Єдине, ось оці мої пеперомії, от бачите, вони наче мені і подобається, власне, пеперомія оця і м, оця церопегія. Але ну, вони сидять на місці, і мені трошки оця картина піднадоїла. Я думаю, якщо хтось захоче в мене їх забрати, то я з задоволенням їх віддам. Я вже говорила, що я залишатиму в себе рослини, які будуть мені ампельно рости гарним пишним кущиком, тому що я планую їх ставити на підставочки, на полички, і щоб вони мені займали, напевно, поки що лише одне підвіконня. Тому я залишу тільки ті, з якими в мене склалася дружба от в процесі їхнього проживання зі мною. Я дивлюся, бачу, якщо рослинка, рослинка зі мною добре вживається і їй всього вистачає, таку рослину я залишаю. Якщо я бачу, що з нею якісь проблеми і я не можу їй створити якихось таких умов, які вона потребує для швидкого і здорового зростання, то я її віддаю іншим людям, які будуть з нею носитися, щось придумувати. Ось вона, ця хавортія, відійшла. Як тільки почалася прохолода, вон вона почала нарощувати середину, набралася трошки, листочки стали повненькі, а то вона була мені витончила листя, почала їх крутити всередину. Ну, словом, зараз все добре. Тобто в оцій прохолоді рослинки ожили, друзі. Чого не скажеш про мене. А рослинам дуже добре, ну я рада хоча б цьому. Бачите, мені дуже подобаються оці цяточки на листочках. Такі вони ледь помітні, але вона така вся в цяточку. Класний має вигляд. От в мене є там така етажерочка триповерхова, я хотіла туди поставити отакі калізії, дві штучки, одну зверху, одну нижче, щоб вони тако, знаєте, шапками висіли. А на самий низ поставити вже ті фіалочки, що в мене є. Якщо вони виживуть, тому що фіалки, я вам зараз покажу, вони не в дуже доброму стані. От бачите, що з ними робиться. Отако псуються листочки. Ну, це, власне, сталося після отої першої обробки тройками. Можливо, щось залишилося в ґрунті, треба спробувати їх пересадити або перевкорінити листочок. Ну, ось ці, бачите, теж такі, там серединка якась закручена, замучена, вон там видно. І я бачу по рослині, що вона вже не така, як вона була, щось їй зле. Ну, носитися з нею я не буду, я повторюю. Якщо щось, то я відріжу листочок, спробую його вкорінити, а оце все хворе Викинеться, друзі, тому що не буде з нього толку. Я це вже бачу і розумію. Я спробую їх перевкорінити, поставлю в тепличку. Ну, власне, щоб зберегти цей сорт. От візьму десь тут такий листочок ближче з серединочки, напевно, не старий отакий, а десь трошки молодший. І спробую їх корінити. Ну, отаке на сьогодні, друзі. Друзі, в нашому містечку, от де ми зараз живемо, є такий невеличкий магазинчик косметики. Ну, зазвичай я туди заходжу подивитися парфуми від Zara, там на вітрині стоять такі гарні. Я дуже люблю туди зайти, їх понюхати, дещо там придивитися для себе іноді. Там різна косметика є, абсолютно різних брендів, в тому числі і від мережевих компаній. І дівчинка, яка там працює, вона має безліч тих каталогів від різних компаній, і в неї можна замовити будь-який продукт з будь-якої мережевої оцієї структури. Чи то Ейвон, чи то Oriflame, щось там ще турецьке, щось ще наше українське. Словом, на будь-який смак, в неї лежить купа каталогів на вітрині і можна замовляти. Тому ця ідея мені дуже сподобалася, і от я під цю історію вирішила сісти і подивитися сьогодні, власне, Ейвонський каталог. Минулого разу ми дивилися з вами Oriflame, дещо я там собі вибрала. А сьогодні хочу подивитися Ейвон. І хто зна, можливо, щось мене тут зацікавить, хоча я вже більше десяти чи п'ятнадцяти років, напевно, від Ейвон нічого не замовляю взагалі. І каталогів так, власне, я не дивилася. Ну, але давайте подивимося зараз. Приємно проведемо час, трошки поспілкуємося. Я одразу скажу, що я не буду дуже сильно там до чогось додивлятися. Я так стисло, бігло, дуже швидко пролистаю каталог. Десь щось подивимось. Якщо щось мені сподобається, я про це скажу. Або, можливо, навіть піду і собі замовлю якийсь продукт. Ну, давайте дивитися. Так, тут ми все знаємо. Друзі, буду швидко. Наборчики. Ну, Ейвон дуже, дуже любив завжди складати отакі набори, тому що в нас люди дуже полюбляють, щоб всього побільше і подешевше. Ну, я звикла купувати собі лише те, що мені потрібно, тому наборчиками оцими мене якось не зацікавити.
Щіточки, окуляри, якось так все, то косметика йде, то сумки, то щось вже сукні, піжами якісь так. Так, якось все розкидано. Піжамка досить симпатична, вісімсот гривень. Так, рожева стрічка. Ну, тут засоби для дому, аромати. До речі, біжутерія в Ейвон дуже достойна. Непоганої якості, довго носиться, класно. Колись я, колись я мала в себе декілька таких браслетиків. Що ще в мене було, я вже не згадаю, але досить довго вона носиться, не стирається, не чорніє, це я знаю точно. Тут вже аромати пішли. До речі, класний об'єм тридцять мілілітрів, я вважаю, це найоптимальніший. От двадцять і тридцять мілілітрів це супер взагалі для водичок, тому що більше вона не потрібна. Якщо у вас більше п'яти ароматів, то зазвичай вони потім більше, чим, ну, десь два-три роки, і водичка почне змінювати колір, почне закислюватися. Для чого це потрібно? Що менший флакон, то краще, особливо для парфумів. Ну, парфуми взагалі десять-п'ятнадцять мілілітрів мають бути, як на мене. А парфумована водичка там, ну, двадцять-тридцять це суперкласні об'єми, п'ятдесят, ну, це занадто. А сто так тим більше. Так, Today. Ну, про мережеві аромати я вже говорила, вони для мене дуже прості, дуже такі монотонні. Якщо вони не перевищують десь чотириста гривень, то ще може бути, враховуючи об'єм п'ятдесят мілілітрів, ну, тоді так. Але якщо більше, то можна за такі самі гроші купити, ну, нехай більш-менш бюджетний аромат, але все ж таки з багатою базою, з дорогим звучанням, такий, що буде розкриватися і звучати різними нотками. До речі, олівці в Ейвон були завжди найкращими. Подивіться, який шикарний вибір. Тут чого тільки немає, якого тільки кольору, і з блискітками, і такі сяючі відтіночки, дуже різні. Єдине, що колір в каталозі завжди відрізняється від кольору, який ви будете мати в своєму замовленні.
Ну, взагалі, отаку мережеву косметику, власне, вона і задумана для того, щоб її замовляти в консультантів, професійних консультантів, які мають в наявності таку величезну, знаєте, сумочку з купою пробничків. І лише тоді можна замовляти якісь декоративні помади, наприклад, там, або тіні, ну щось таке, тому що замовляти суто з картинки в каталозі, ну це так, знаєте, кіт у мішку, замовляєш одне, приходить зовсім інше, просто орієнтуєшся суто на назву і більш-менш на картинку, там назва відтінка, якщо написано, ну, але все одно може бути написано якийсь там нюд, а приїхати вам щось коралове або теракотове. Ну, власне, в мене було безліч таких випадків, тому це такий собі квест, знаєте, для людей дуже азартних, <laughs> я би сказала. Воно затягує, до речі, потім от просто якийсь такий азарт, якесь таке захоплення, от вже цікавий навіть той момент, яке воно тобі прийде, розумієте? От ви замовляєте там якусь попелясту, там димчасту троянду, а приходить вам якийсь адський там шалений теракот, ну і потім ви носитеся з тим теракотом і думаєте, кому його впарити, там, чи продати, чи подарити, чи або він просто у вас валяється, доки там не висохне, та і все. Тому, власне, має бути хороший консультант, ну, але то дуже одиничні випадки, коли зустрічалися консультанти, які мають пробнички. А якщо вони їх і мають, то зазвичай не до всіх відтінків, а до таких найходовіших, найбільш таких, що мають найбільший попит. Помадочки. Помади класні в Ейвон. Ну, але я особисто вже від помадок відмовилася давно на користь таких якихось бальзамчиків, блисків, тому що помада, вона додає років десять-п'ятнадцять тоналочки. Тональні засоби мені дуже пекли обличчя, дуже сильно. Дівчаткам, ну, от знайомим там підходили, а в мене була дуже така сильна реакція на ті засоби. До речі, оці кулечки колись такі рум'яна в мене були, кульки. Ото один раз купив і на все життя маєш собі рум'яшки, ще й вистачить, можливо, і дітям, і онукам.
Лаки для нігтів досить непогані. Відтіночки такі, оці верхні, такі більш нюдові. Може бути. Оця сушка, друзі, дуже класна. Оця сушка для нігтів просто шикарна оця пшикалка. Не знаю, кращої за Ейвонську я ніде не бачила і не знаю, хто знає, напишіть мені, будь ласка, тому що скільки я їх перепробувала, кращої за ось цю я не знайшла. Так, тут олівчики, пензлики. Ну, тут немає на чому зупинятися так особливо. Я буду просто листати. Отако будемо гортати, дивитися. Оці аромати дуже приторні, солодкі, такі вони дуже ноткі, якісь тягучі, ну, від них болить голова. Фаравейчики. До речі, от аромат Cherish, він просто шикарний. Оце єдиний аромат, який мені подобався у Ейвон, тому що він, знаєте, власне, він мені подобався саме своєю такою делікатністю, обережністю, якоюсь такою ненав'язливістю. Він дуже такий тихий, дуже коректний, такий, ну, от дещо він пропадає, дещо з'являється, такий гнучкий. От оцей аромат дійсно достойний, тим більше за скільки він тут? чотириста вісімдесят гривень, скільки мілілітрів? п'ятдесят. Ну, за п'ятдесят мілілітрів чотириста вісімдесят гривень цілком може бути. Цей аромат дуже достойний, досить так непогано звучить. За таку ціну цілком може бути. Ну, це таке все. До речі, от не знаю, чомусь, ви знаєте, от Ейвон, в Ейвон раніше було, там були дуже достойні аромати, але чомусь от він їх познімав, і от вони вирішили просто, знаєте, як то кажуть, не якістю, а кількістю. От наштампували якихось дуже таких схожих, подібних один до одного ароматів, якихось таких літучок, от на зразок ось цих. І все. А якісні і такі класні, більш-менш достойні аромати чомусь компанія познімала і вирішила отако, як на ксероксі, їх наштампувати шалену кількість. Я в них просто от останнім часом, коли ще я користувалася, щось замовляла, я просто, ну, від них голова обертом від тої кількості, а коли починаєш щось пробувати, розумієш, що це вже було, і оце вже було, і цей на той схожий, а той схожий на попередній, вони всі дуже перекликаються, вони всі дуже впізнавані. Ну, таке собі, знаєте.
Для чого така кількість, я не знаю. Мені здається, можна було би залишити десять-п'ятнадцять дійсно таких достойних, шикарних, якихось класних ароматів, які би, ну, були варті якоїсь такої уваги, а тим більше таких коштів. Ось так. Тут серія N U, ці антивікові. Взагалі, знаєте, антивікова косметика – це такий собі маркетинговий такий хід, дуже хитрий. Я би сказала, ну, такі собі казочки для наївних. Ну, ладно, не будемо. Так, бібішки. Оця молодіжна серія доглядова досить непогана. До речі, ось ця серія, оця лінієчка для волосся, для догляду, дуже класна. У мене була отака олійка, та що посередині, в скляній такій пляшечці зеленого кольору. От вона була дуже класна. Дуже класна, від неї волосся таке шовковисте, м'якеньке, блискуче, таке, ну, не треба ні бальзам, нічого. Оця от олійка просто крутюща. Єдиний її мінус, як і всієї цієї лінійки, вона дуже парфумована, дуже пахне, і якщо ви нанесете на себе парфуми, то ваші парфуми підуть спати. Ну, їх ніхто не почує, а почує просто якусь спотворену таку історію. Словом, вона переб'є всі парфуми і все, що можна. Так, дитяча серія. Ну, тут таке все. Чоловіча. Дуже непогана серія для ніг, але, знову ж таки, сильно за, запарфумована, захімічена. Аромати дуже сильні. Лосьйончики ці так само дуже сильно пахнуть. Та, власне, власне, всі засоби від Ейвон дуже пахучі. Ось з цієї серії Planet Spa дуже класна ота зелена оливкова маска для волосся. Дуже крута. Так, пішла доглядова Senses. Такий класний ребрендінг зробили, бачите, дуже такий усучаснений дизайн. Піночки ось ці, всім відомі. Власне, за те їх і люблять що вони дуже пахнуть. Ну, особисто для мене, ну, це занадто, друзі, тому що я взагалі така людина, що я не люблю дуже перепарфумованих, особливо косметичних засобів, тому що ось коли користуєшся от цими пінками, гелями від Ейвон, ну, всі сусіди чують, що ви приймаєте душ чи ванну. Це пахне на весь під'їзд, на весь дім. Ну, як на мене, це трошки занадто, тому що якось так. Коли косметичний доглядовий засіб перебиває твої парфуми, ну то не є добре. Так, аромати для дому. Знову все перемішано, і сумки, як то кажуть, і коні, і біжутерія, і все підряд. Якось так дивно трошки, аж рябить в очах, якщо чесно. Парфумовані спрейчики, до речі, від Ейвон. Дуже парфумовані, ними можна замінити будь-який парфум від Ейвон, і ніхто цього навіть не помітить. Так само довго він триматиметься, ви його нічим не змиєте потім. Доглядові серії. Знову вже от пішли помади, знову якісь розпродажі. Тут вже парфуми. Якось так. Ну от, власне, і все. Тут пурбланки по двісті сорок гривень. Ну, ось такий, друзі, перегляд каталогу. Не знаю, як вас. Мене особливо тут нічого не зачепило, нічого не підірвало мене отут от зі стільця. Бігти і щось собі замовляти.